<coughs> Так, друзі, привітульки, привітульки, привітульки. Хотіла вже за карти хапатися, але згадала, що ми з вами вечірній ритуальчик не зробили. Не зробили. Отже, вечірній ритуальчик робимо, беремо кремік для ручок, да? Наносимо кремік. Трояндою пахне. Як пахне трояндою? Боже, Боже, яка краса! Наносимо кремік, кремимо ручками. Дівчатка, беріть кремічки. От, і давайте, не забувайте, наші ручки повинні бути ухожені. Наші ручки повинні бути, відчувати нашу турботу. Що там там відбувається? Яке світло? Дивіться, який в мене новий манікюрчик. А ну, вам видно? Так, а ну, треба, щоб воно посвітило. Ніфіга вам не видно. Я так хотіла показати. Тут багато переливається всього красивого. Але ви його, бачите, не побачите. Ну, ладно. Ладно. Це другий вже колір. Може, ви думаєте, що це такий самий? Ні, це другий колір. Що непонятно? У мене на, а на ногах, які в мене красиві. Ну, я не можу задирати ноги в прямому етері. Чи не в прямому відео. Але щоб ви побачили, ви б сказали: Лана, ти богиня. Ну, як ти покажеш? Ніяк не покажеш. Там такий сріблястий, такий. Взагалі в мене завжди однаковий манікюр, педикюр одного кольору. О, троянда. А це я... Ой, слухайте, ну як воно пахне, боже, як гарно. А це я вам хочу сказати, этот саме. А це щось я побачила, і такий, от, знаєте, от такий сріблястий колір, і він прям так на сонці переливається. Ну, коротше, я нарядна, як ёлка шоколадна. <laughs> Так, сьогодні трошки затрималась, вибачайте, сьогодні в мене були консультації, трошки мене люди затримали. Таке буває. <clears throat> Ви бачили, було, були ще в мене на каналі «Фабрика передбачень», було в мене інтерв'ю, тобто такий насичений, насичений день. Так, отже, як наші справи будуть на вісімнадцяте нуль сьоме, перший Кривий Ріг і мої улюблені криворожульки. вісімнадцятого нуль сьомого, тобто дивимося, да, з двадцять чотири нуль нуль по двадцять чотири нуль нуль. Тобто з нуль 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 времени по двадцять чотири. Доба, доба, доба на вісімнадцяте доба. Кривий Ріг і мої любимі криворожульки. Ось тут дивіться, якась дуже велика досить е, сума грошей, яка була виділена на якісь будинки, можливо, на восстановлення чи на ще щось, вона схована, прихована. Це вже не перше. Половину пропали десь, а половину виділили. Все як завжди. Все як завжди. Якісь кошти. Так, а ну-ка, йди сюди. Так ось. Так ось.
Якісь кошти, виділені на, на відбудову, вони не дійшли до свого, як то кажуть, кінцевого е- користувача. От так от скажімо. Так, дивимося далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Є питання з, з водою, десь, десь довго-довго е, водичка все-таки була, а це прям буде погано. Або паршива якась вода буде йти така. Знаєте, десь пустять воду, але вона буде йти не дуже хороша, там, де не було, от, не дуже хороша. Ще що хочу сказати. Кузя куняє сидить. А я рибка. Кузя, наверное, алергія, слухайте, чухається. Так, є ось карта приїзду до нас якоїсь людини. От, людини, яка е, буде дивитися деякі питання, от чи лікарні перепровіряти, чи щось таке, якась перевіряюча людина буде. Нашої влади місцевої буде боліти серце, будуть думати, що робити, як робити, як щось там викручуватися. Ну, це не моє діло. Головне, що шахедів завтра і ракет як такових немає. Якщо не програється той прогноз, то, як то кажуть, слава Богу. Інгулець. Я би так сказала, на якомусь підприємстві неочікувано щось, щось порве. Щось порве, воду чи що, чи труби, щось таке порве. Так, Апостолова. Апостолова. В лікарні якийсь скандал произойде. Зеленодольськ. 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 Зеленодольськ якісь будуть розмови стосовно щось про захисників, щось будуть, щось, щось, щось будуть проговорювати про захисників. Так, Павлоград. Вибухи, ракети, обстріли.
У вас там за межами є якась водичка, вона ця от рідина, вона хвора, ця рідина. І ваша влада місцева буде, їм важко контролювати цей процес. І будуть якісь спеціалісти запрошені, як захистити його від шахедів, від ворожих якихось атак. Чимось ця вода може дуже сильно навредити, ну, оточують, оточуючим. Так, Ніка, Нікополь, Нікополь, Нікополь. А от у Нікополі через воду буде видно, ух ти, у Нікополі є прильот ось сюди, і ще що, і притом прильот, ем, якась ось жінка постраждає чогось в полі, або на відкритому пространстві, або, я б сказала так, там якесь є, що чи парк поряд, чи що, чи є якесь от місце, де роздоріжжя отаке. І ще коло води якесь улюблене місце. Там, там буде якийсь прям прильот, обстріл. Ну, що жінка пострадає, що вона там буде робити, я не знаю. У висотках буде пожежа. Так, це Нікополь, Нікополь. Так, просили долучити Тернопіль. Ну, понятно, що Тернопіль трошечки з другого регіону, але <laughs> кинули на шоколадку, попросили долучити. Дивимося Тернопіль на добу. Що там буде по прильотах, шахедах. А ви знаєте, що з Тернопіль ось приїжджають ті, кого давно вже чекають, кого давно люблять, але це буде тайна якась. Ось група людей, притом офіційних, буде, буде зустрічати, скажімо так, поранених. Отак от скажу, або так. Притом це люди якісь такі приїдуть, такі нещасні, що на них глянути буде важко. Так, чи будуть летіти шахеди чи ракети на Тернопіль завтра? В вашу сторону летіти буде, але таке враження, будуть летіти шахеди. Е, таке враження, що є в, пожежа в тому місці, де вже нікого нема, де люди пішли. Тобто, або буде мимо пролітати, да, його зіб'ють і уламки падуть, або отак, от, тобто там нікого нема. Так, Запоріжжя і мої запоріжульки любимі. Запоріжулечки, запоріжулечки. Що буде?
Знову відбудують чи відремонтують якусь огорожу, чи якісь щось, чи стовпи якісь, які тримають, відбудують. От. Я би так сказала, але м, десь світла чи не було, в общем, там, де не було світла, буде його наполовину, буде того світла, тобто появиться. Е, вкинуться гроші, е, теж відремонтують щось дитяче, воно було пошкоджене. А от є якась чи лікарня, чи якийсь такий, е, якийсь такий заклад, він якийсь одинокий стоїть, його не будуть ремонтувати, бо його дуже важко ремонтувати. Так, Запоріжульки, другі карти. Щоб ви бачили, яка так оце сів, отак закрив і отак шатається возле мене. Моя рибка, ти вже засипаєш. Моє сонечко, моя ласточка, моє зайенька. Щас я їм все запишу, і, і я буду тебе і тьомати, і любити, і спадки класти. Так, Запоріжульки, Запоріжжя. Вибухи, вибухи, ракети. За околиця міста є прильот. На околиці міста або за містом є прильот. Притом дуже сильний прильот є. От. Там має відношення туди, чи там водичка, багато водички. Є пожежа від цього і є, постраждають два, дві, дві людини, два чоловіка постраждають. Вони таке враження, що е, їм не буде куди діватися, вони вимушені, вони там щось працюють чи щось роблять, їм не буде куди діватися. Так, Дніпро, Дніпрушечки, Дніпро, Дніпрушечки. Щас, мій хлопчик, щас підемо. Кузенька, тебе показувати їм чи ні? Так, Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро. Загориться на якійсь новій, чи заправка, чи щось таке, там буде пожежа дуже сильно. Далі. Ви знаєте, вночі, вночі буде летіти. І таке враження, що люди будуть, знаєте, відчувати, що є небезпека, ну, бачите, не, ніхто не, ну, не будуть де. А то це прямо вночі. І ще що, проте, як би то важко не було, буде, буде <clears throat> збити, уламки падають. Таке враження, що от зіб'ють над чимось, де людей немає, і от уламки впадуть туди. Тобто я не бачу, ну, по Дніпру, щоб це було руйнування. Ні. Не можу сказати, що це буде руйнування. Більше, більше все-таки. <clears throat> Так, Дніпро. Дніпрошечки. Десь світла не буде, десь, виходить, через, через обстріл порвуться десь, ну, не буде світла. А чого не буде? Того, що таке враження, що щось, щось, знаєте, як чи провода якісь чи порвуться, чи якісь замикання коротке, щось отаке.
Зіб'ють на околиці міста, ось є на околиці міста, спрацює П П О і зупинить. Зупинить. Е, єдине, що там є щось таке, що має відношення до дітей, да? До дітей. І там багато-багато, скажімо так, от сімей. Чи це дитячий будинок якийсь, чи це, може, якийсь піонерлагер, чи, ну, чи лагер, табор літній, чи що, там летітимуть шахеди, там буде збите. Ну, руйнації я не бачу. <clears throat> Так, і Миколаїв. Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв. На вісімнадцяте нуль сьоме. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Ось ночі П П О буде, <clears throat> буде працювати, працювати активно. От, бо летітиме і захищати буде те, що на воді працює, або коло води працює. І цей раз будуть летіти якісь нові, якісь нові, щось таке нове, буде збиття і буде пожежа. Щось от якісь, ну, нові якісь, ну, засоби. Так, Миколаїв і Миколайчики. Ось о, над водою будуть дрони. Там і там працюють, постійно працюють якісь одинокі, якісь, знаєте, там от людей нема, там жилья нема, і щось там постійно працює, те, що любе, робить гроші. Ось о, П П О зіб'є там, де те, що працює на воду. Я думаю, що це порт. Щось я думаю. Ось є прильот. От, щось все-таки впаде і впаде, там у них стоять крани, якесь, як то щось будівництво. От, і це ближче, скажімо так, щось на, ну, от околиця міста, от там буде, буде обмеження якесь, або хтось обмежений, тобто це може бути якась лікарня, або загорожа якась. Загорожа, що нема далі куди йти, нема далі путі. До матерів це має відношення, і може пострадати якийсь чоловік, мужчина, який працює. Щось у нас там стріляє, непонятно. Так, Миколаїв, Миколайчики всі вроді би. Так, хорошо. Вияснили. Ну, такий, я б не сказала, що дуже прям небезпечний. Головне, щоб не програлися прогнози за три, за дві доби до цього сказані. Так, порада. Перший, другий, третій варіант. Ті, хто обрали перший варіант, що вам робити?
Ви знаєте, вам треба з кимось трошечки посваритися, да? От зруйнувати якісь, якісь недоговореності в розмовах з старою або з одинокою людиною. Це чоловік, ви його любите, ви його, ну, тобто ви до нього, або це якийсь друг, чи товариш, чи може дідусь якийсь, або це, я ж кажу, або одинокий, або старий чоловік. І треба просто щось от зруйнувати, якісь обіди, недопонімання, то і все так от. Другий варіант, що вам робити? <clears throat> А у вас <coughs> теж є якийсь чоловік, і треба, він на розстоянні, він має відношення до сім'ї, треба дати йому якусь надію. І третій варіант, що вам робити? Ви знаєте, е, жінка з прошлого, вона має, має до, ну, для вас якийсь чи подарунок, чи що, да, чи їй треба дати подарунок. І вам потрібно її трошки надурити, трошки, знаєте, щось, щось завуалірувати. Не треба правду якусь говорити, да? От, з якоюсь жінкою з прошлого про питання буде про, про якісь гроші або якісь, якісь такі, притом невеликі гроші, або якесь щось матеріальне, і вам треба буде трошечки тут так, або надурити, а другий варіант ще треба випити сто грам. Це теж, в принципі, щось, щось треба випити. Так, друзі, ну, дивіться, ще що хочу сказати. Так, а де в мене ще є, знаєте що? Я знаю, що мене дивляться діти, і це вже я знаю, це на добраніч, да? Як мені кажуть, раніше була вечірня казка, а зараз на добра... вечірня ланочка. Так от я, да? Комусь вечірня, комусь, комусь, комусь не, ну, вранішня. Але я знаю, що багато дітей, вже ви мені про це пишете, що діти дивляться, дивляться, дивляться мої, ну, і я розумію, що тепер дітям теж треба щось сказати. От. Ось тому дивимося, про що хочу. Буду вам читати <laughs> вірші для дітей. Так, хорошо, для дітей також буду читати вірші, а що дітям теж треба. Так, зараз я вам буду читати. Так, дитячі вірші про зайчика. Ще же ж тут треба ще відкрити вам цього зайчика, котика. Зараз подивимося. Що тут нам не видно? Так, вірші випускний дитсадочок. Ні, патріотичні вірші Україна. Що вам? Казки? Казки. Вірші про сонечко. Так, про жука сонечко.
Ви знаєте, що в сонечко комаха, <laughs> це, це моя мама писала вірші, до речі, я її заставляла писати, писати вірші <laughs> для, для дітей українською мовою. Мама каже, ти все одно тобі нема чим займатися, давай, давай сиди, пиши. І, до речі, в неї дуже багато <laughs> віршів вона написала для дітей. Так. А що дивлюся, вона, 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 вона. Ну що ж, ладно, давайте будемо, давайте почитаємо від, від моєї мами віршики для діток. Золотистий черв'ячок ліг спочити на бочок. Курка у саду гуляла, черв'ячка того склювала. А мораль тут отака. Не учись у черв'яка. Хвостик бубликом у Боні, мордочка уся в соломі. То він кісточку сховав. Ану, Боня, скажи, гав? Щось горобчик, ось горобчик ще той хлопчик, вилетів на старий стовпчик. Думаєте, він блефує? Кроки так свої рахує. Скільки зробить отих кроків горобець за сорок років? Ну так. Рахує ворона калинові грона. Кожен день повторює, деколи докльовує, синички всміхаються. Що не получається? Ось такі віршики писала моя мама. Для вас, дітлахи. <laughs> От, а давайте я вам прочитаю. А мої, а мої дитячі вірші, дитячі стихи. Ось. Ну, в мене були, ні, в мене були вірші для е, вас, е, знаєте, які, е, ну, російською мовою писала, бо я тоді російською ще мовою писала, тому, тому, так сказати, не, не це, <laughs> не получається. У мене, мене, мене ще нема коли мені українською писати, скажу чесно. Так, хочу ж вам свого віршика про, про, почитати вам про, дивіться, Боже, Боже, що ж я вам буду читати? Так, ладно, читаю вам вірші моєї мами. Ходив бусол по городу і носив у дзьобі торбу. Торбу кинув нам під хату і давай мерщій тікати. Мама торбу ту забрала, в хаті торбу розв'язала. Виглядають рученята. То була сестричка Ната, щоб ви знали, де ті нати у світі беруться, коли бусли коло хати, хитруни пасуться. Ось такий вірш. Ну, а вам, а вам для дорослих я щось почитаю, звісно, доросле. Що вам таке? А про що вам почитати? А, друзі, про що ви хочете послухати? Давайте вірші українською мовою почитаю вам свої.
Мамо, виший мені плаття червоними маками, і волошки хай рясніють серед колосків, рукава прикрась донизу сакральними знаками, що заплутають дорогу серед пелюстків. Мамо, виший мені хустку яскравими квітами, щоб листочки золотисті по кутках лягли і на сонці вигравали, наче самоцвітами, і мене твоїм коханням завжди берегли. Мамо, виший мені долю вдачею щасливою, щоб життя всміхалось щиро та ланом мені, повертатимусь до тебе лелекою білою, як летять додому з півдня птахи по весні. Ось такі віршики я писала. Мама заставляла писати дитячі, кажу, давай пиши дитячі, щоб тобі скучно не було. Треба їх ще зібрати всі докупи і, можливо, навіть і видати. Так, що, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Да, до речі, нагадаю про медитацію. Медитація знаходиться на головній сторінці мого каналу. Там море намальоване. То цю медитацію ми робимо, от, так як я там розказую, і таким чином захищаємо себе, своїх рідних, своїх близьких, наших воїнів З С У, наших полонених, наших поранених, наші будинки, наші райони, наші міста, і навіть можемо ставити над якимось об'єктом інфраструктури. Не хочете, щоб зірвалася ЗАЕС, ставте над ним цей купол, ставте. двадцять два нуль нуль щодня ми робимо цю медитацію разом, і у нас все класно виходить. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока. Добраніч. Як я ще кажу іноді вам, цьомики-бомики. <laughs> Це мені одна дівчинка мені завжди казала так, цьомики-бомики. Воно таке смішне, потім прив'язалося і мені стало подобатись. Що, пока-пока.